Усім привіт! Сьогодні оглядаємо захищений смартфон Doogee S двісті плюс, який отримав два дисплеї, гарне залізо і, безумовно, стильний дизайн. Комплектують девайс лише зарядним пристроєм та кабелем, а також інструкцією та захисною плівкою на дисплей. Справа на корпусі є металева накладка, всередині неї розміщені кнопки гучності та блокування. Ультразвуковий сканер відбитків пальців знаходиться всередині останньої. Зліва кнопка, яку можна налаштувати під запуск будь-яких додатків. Також тут слот для встановлення сім-карт та картки пам'яті за потреби. Верхня частина повністю пуста, а знизу розташовується мікрофон. Також є заглушка, яка приховує Type-C порт. Попереду в смартфоні нічого цікавого немає. Дисплей, динамік, а також морально застарілий тип встановлення камери всередині крапловидної вставки. А от позаду вже розміщується динамік, додатковий дисплей, камери та спалах. Дизайн панелі при цьому дійсно дуже вдалий. А взагалі в структурі корпусу є і метал, і гума, і, звісно ж, пластик. Все розумно між собою зв'язано та знаходиться у відповідних місцях, забезпечуючи смартфону стандарт захищеності ай пі шістдесят дев'ять ка. Це означає, що можна його занурювати в воду на глибину до півтори метри, а також він може падати на будь-які поверхні. Як і у будь-якого гаджету є винятки, але в цілому так, корпус дійсно гарно захищений. Має товщину в дев'ятнадцять міліметрів, а вага його триста шістдесят дев'ять грамів. І, до речі, тест на занурення у воду смартфон проходить легко. З технічної сторони дана модель наближена до субфлагманів, а це означає, що працює вона практично на максимальній швидкості. Процесор, який це дозволяє робити, називається Dimensity сім тисяч триста ікс, а його основною фішкою є висока частота два і п'ять гігагерци. Акумулятору буде вистачати, адже його ємність складає десять тисяч сто міліампер годин. Операційна система Android чотирнадцять. Тут і розповідати нічого, адже її стандартний вигляд майже не змінювався виробником. Працює стабільно та доволі прогнозовано. Має смартфон дванадцять гігабайт оперативної та п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті. Є ен еф сі, а бездротову зарядку не підтримує. В цілому смартфон по відчуттям дуже приємний, він моментально реагує на всі дотики пальців до сенсору, може відтворювати ігри і інший мультимедійний контент без жодних питань. Звук динаміка середній по якості, тут особливо нового нічого ми не побачимо. А от в ігри дана модель дійсно може грати легко, і ось приклад. Щодо якості дисплею, це не топова матриця, але можна сказати дуже близька до неї. Це ай пі ес-технологія, яка має топові кути огляду, але яскравість середнього рівня. Діагональ матриці складає шість сімдесят два дюйми, роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста пікселів. Це типові характеристики для даного цінового сегменту. Звісно ж, і частота оновлення тут висока, складає сто двадцять герц, тому плавності вистачає. До речі, ця плавність підкреслює швидкодію смартфону. Ви будете відчувати смартфон неначе флагман.
Кольори дана матриця передає також чудові. Одним словом, основний дисплей повністю відповідає ціні та вашим очікуванням. А от додатковий дисплей позаду має діагональ одну цілу тридцять дві сотих дюйми. І це AMOLED, тому він навіть трохи яскравіший за основний дисплей. Він сенсорний, сюди виводиться інформація про пропущені сповіщення, погода, керування камерою також є та календарем. Налаштувати як функціональність, так і дизайн циферблатів, звісно ж, можна через спеціальне меню. А тепер про камери. Основний модуль на сто мегапікселів, додатковий на двадцять мегапікселів, і він для нічної зйомки. Відеозапис доступний у чотири ка, при цьому є стабілізація електронна, а це рідкість насправді для подібних захищених смартфонів. В нічному режимі також можна відео знімати, а не тільки фото. При цьому є абсолютно коректно працюючий автофокус, що додає комфорту у використанні. Також варто зазначити, що якість фото з основної камери доволі пристойна. Doogee рухаються вперед і постійно вдосконалюються, і на більшості моделей це вдається. Камера фронтальна має роздільну здатність тридцять два мегапікселі, що доволі непогано відображається на якості селфі та відеозв'язку. Смартфон Doogee S двісті плюс має дійсно гарний рівень продуктивності. Це не слабкий смартфон як в плані заліза, так і захисту від будь-яких механічних пошкоджень. Купити такий смартфон можна в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.